Всім привіт! З вами я, Надія, інструктор із жіночої слов'янської гімнастики. Сьогодні я хочу познайомити вас із деякими вправами верхнього світу. Як ви вже знаєте, в гімнастиці є 27 вправ, які поділяються на три світи – верхній, середній та нижній. Кожний світ відповідає за певну сферу життя, а також має свою певну енергетику, яка розкачується також за допомогою цих вправ в нашому тілі. Що ж таке цей верхній світ? Верхній світ – це вже, як ми, саме слово верх, це значить десь там, в небі, так? Це світ богів, це світ всього непроявленого, це світ творчості, світ натхнення, світ наших думок, які літають ще в просторі, але в голову нам не попадають. Коли ми виконуємо вправи верхнього світу, ми ніби як зв'язуємося і зі своїми божественними аспектами. І розвиваємо так свою інтуїцію, щоб почути, куди нам потрібно йти, де саме наш шлях, а не якісь там нав'язані нам суспільством думки, які ми вважаємо своїми і будуємо своє життя, свої там плани підлаштовуємо вже в залежності від цих нав'язаних нам думок. А от саме вправи верхнього світу будуть вчити вас розвивати вашу інтуїцію. І виходить, ми ніби нічого такого не робимо, просто стоїмо в якомусь положенні, виконуючи вправу, а вже потік енергетичний так спрацьовує, що ви краще починаєте чути себе. Але також і вам треба старатися відчувати себе, а не стали вправу робити, а самі думаєте, ой, у мене там борщ вже треба виключати чи не треба, чи там ще щось там думаєте, зовсім геть не пов'язане із гімнастикою. Коли робимо вправи, повинні занурюватися лише в себе. І от стояти і думати, так, зараз де у мене відчувається тепло, де проходить уже через мене там відкрилася енергія, де мені там болить, де зажимає, що там мені незручно. Тобто весь час в практиці бути в моменті, відчувати, чути себе.
Ці вправи, вони так ще й допомагають нам свою рівновагу відновити, відчути баланс, в якому ми повинні бути. Бо, як знаєте, що все в житті добре те, що перебуває в балансі. Бо все, що занадто, то не здраво. Так? І любе лікарство, ну, любі ліки можуть бути ядом, якщо вже буде якась передозіровка. Отже, почнемо. Давайте попробуємо виконати першу вправу верхнього світу. Перед цим згадаємо, яке ж у нас базове положення верхнього світу. Нагадаємо, що базове положення – це те положення, з якого ми виходимо в будь-яку вправу, і з будь-якої вправи ми вертаємося назад в це ж положення. І так, ніжки ставимо на ширині плечей, взад, вперед, знайшли своє положення таке, щоб вас не хитало ні в одну, ні в іншу сторону. Чуть спружинили колінця, ніби ви хочете підстрибнути. Ось так. Підстрибнути і зупинилися, щоб вони вас чуть пружинили. Ну, отак можете тазом поводити. І все. Оце у вас така пружинка в колінцях. Не сильна. Не сильно, щоб ви аж прямо відчували, що ви їх там зігнули, а так, легесенько. Тепер заводимо наші ручки назад. Пам'ятаєте як? Де у нас внутрішні кісточки, ми ручки ось так вивертаємо. Нам треба вивернути ручки і поставити їх ось тут, по обидві сторони від хребта, на наші наднирки. Тепер дивимося. Плечки підняли вверх, опустили донизу, завели чуть назад, а лікті навпаки вивели вперед. Вон там навіть в дзеркалі мене видно, як потрібно, щоб у нас були ручки. Паралельно передпліччя до підлоги, пальчики вільно дивляться вперед, не опускаються і не піднімаються. Ось так. Вільно, щоб ви ними могли. Дивіться, легкий прогиб в поясниці, ніжки отак спружинені. Оце базове положення верхнього світу. Рівна, рівна спина, хребет рівний, так, щоб відчути потік енергії. Голівка дивиться прямо вперед, ніби як на другий етаж двоповерхівки. І тепер давайте попробуємо в такому положенні відчути зв'язок із землею.
Ніби в нас через наші стопи, які також повинні бути без панчішок, через наші стопи заходить така підтримка від землі, енергія також, яка нас тримає. А другий потік енергії, який нас підтримує, надихає нам, дає нам сили, це зверху він заходить. А ми ніби між цими двома потоками сильними, між матінкою землею і нашим Господом Творцем, які надають нам сили і завжди з нами. Тобто благословіння на практику ми отримали, тепер можна виконувати вправи. Робимо вдих животиком, розслаблюємо його і видихнули. Ніби як втягуємо животик в себе. Тепер знову вдих животом і видих, знову втягуємо животик в себе. Вдих і видих. І зараз ми робимо першу вправу верхнього світу. В цьому ж положенні, в якому ми знаходимося, нам потрібно піднятися на носочки. Так піднімаємося, щоб колінця у нас не розпрямлялися. Вони такі зігнуті і є, але в цьому положенні нам треба піднятися ось так на носочки. Постаралися в цьому положенні вдихнути через животик і видихнути. Вдихнути і видихнути. Опускаємося на п'яточки. А тепер нам треба зробити вдих, пропустити його від верху до низу по хребту і так, щоб він вийшов через промежину нашу. Ніби ми сходили в туалет з вами. А ну ще раз попробували. І через хребет. Видихнули все, що там у нас не потрібно було. Так, тепер знову подивилися, чи правильно ми тримаємо базове наше положення. Плечі опущені, заведені назад, лікті навпаки вперед. Легке надавлювання на наші наднирки. Ми їх тут масуємо.
Масаж такий робимо, масажируємо, як правильно там сказати українською. Робимо масаж легкий такий. І з них вивільняється потужний такий потік енергії, який розходиться по всьому тілі. От вже навіть після першої вправи ви можете відчути, що вам стало тепло. Через те, що ця практика, вона енергетична, вона йде на розгін енергії, яка знаходиться у вашому тілі. Так, пробуємо виконувати другу вправу. Нам потрібно провести ось так цими нашими кісточками внутрішніми, які там у нас лежать по обидві сторони від хребта. Ми їх ось так проводимо. А тепер переходимо на внутрішню сторону долоні. Ось так, дивіться. Виводимо сюди. Тепер перекручуємо пальчики так, щоб вони були вверху до нашої пахви. Ось так перевернули, провели попід груди, провели по вилочковій нашій залозі. Не доходячи до щитовидки, ми їх уже піднімаємо вверх, але так, щоб ручки дивилися ось так на нас, ніби як ми вмиваємося, але не доторкаючись до лиця. А ліктики з'єднувались. Ось так ведемо вверх, провели вверх, а тепер нам треба ось ці ручки тут роз'єднуємо, а ручки ось так переплітаємо. Оцей елемент називається в гімнастиці зав'язь. І тепер треба ліктики відвести вверх. Тут долонька на долоньку, пальчики до пальчиків, ліктики виведені у вас ніби як назад тягнуться. А ви уявляєте, голівка пряма, плечі опущені донизу, і ніби ви як над вами вже корона така, бачите, стоїть. І тепер в цьому положенні, опять, знову ж таки, у нас ноги не випрямляються, колінця так і пружинять. В цьому положенні піднімаємося також на пальчики. Піднялися, зробили вдих животиком, видих животиком і опустилися.
Тепер так ж само розкручуємо ручки. Дивіться, розкрутили. Знову, ніби ми наповнилися цією енергією з космосу і вмиваємося нею, вмиваємося. А потім по всьому нашому тілі проходимо по точечках, які запускають в роботу нашу лімфосистему. Подивіться, як я проходила. Тут внутрішня сторона ребра долоні. Доходимо до цього місця, піднімаємо пальчики вверх, перекручуємось і уже внутрішніми кісточками доходимо сюди по обидва сторони нашого хребта, знову ж на те місце, де знаходяться у нас наднирки. Поставили ручки, розвели ліктики, ніжки у нас так і пружинять. І робимо знову вдих. Набираємо животиком якнайбільше повітря. А тепер видихаємо знову так, щоб це повітря все проходило ніби від макушечки нашої по хребтові аж до нашої проміжини, щоб знов все вийшло у нас, ніби як ми сходили в туалет по-маленькому. Ще раз. І видихаємо. Ще раз вдихнемо. Так, це ми вже зробили з вами другу вправу верхнього світу. А зараз ще одна вправа. Третя і на сьогодні досить. Залишаємося на одній ніжці. Другу ніжку піднімаємо, згинаємо в коліні і виводимо її вверх так, щоб зовнішня сторона стопи лягла у нас чуть вище колінця. Коліно відводимо в сторону. Ось в такому положенні ми повинні бути. Тут не забувайте, що ще треба слідкувати, щоб лікті у нас не відходили нікуди. Надавлювати легенько на надпочечники. Плечки не піднімати вверх. В цьому положенні нам треба повернутися чуть в сторону піднятої ноги. Отак ми повертаємося. Теж пробуємо в цьому положенні зробити вдих-видих. Ой. Бачите, які вправи на рівновагу? Мене теж вже хитає <laughs> туди-сюди. І стаємо на місце. Робимо вдих носиком, животиком.
Фу, підтягнули животик до себе. І на другу ножку так само робимо, на дві сторони. Залишаємося на одній ніжці. Тепер другу, яка у нас стояла, піднімаємо. Згинаємо в колінці, ставимо зовнішньою стороною стопи вище чуть колінця. І повертаємося в сторону піднятої ноги. Піднялися, зробили вдих, видих, повернулися на місце і опустили ножку. Не забувайте при цьому, що коліна у вас весь час пружинять, їх не можна вирівнювати, бо тоді буде сильна нагрузка на хребет, і ви собі зробите не користь, а шкоду вже. Знову ми вдихаємо носиком, набираємо животом як можна більше повітря і уявляємо, що це повітря проходить по всьому нашому хребту, по всьому тілу і виходить через проміжок. Так, сходили ми в туалет. Ще раз попробували. Надули животик і пропустили, видихаючи це повітря по хребту. Коли ви робите ці вправи, тут головне не весь час, ніби бути в умі і думати, правильно я роблю, неправильно я роблю, получиться, не получиться, все одно більше орієнтуватися на свої відчуття. Як вам комфортно, як вам некомфортно. Потім з часом ви практику наробите і все будете виконувати чітко. Але на даний час, як ви тільки починаєте, то краще все-таки вчитися відчувати своє тіло, чим весь час все контролювати умом. Бо дана практика навпаки вчить відключати на деякий час ці наші мозги і включати нашу інтуїцію. Тепер ми зробили з вами три вправи, і це вже дуже багато для тих, хто починає. Нам потрібно зробити енергетичний викид. Через те, що енергії в нашому тілі ми гарно вже розкачали, а в нашому тілі кожен день утворюються якісь блоки, зажими, бо ми ще не вміємо емоційно так бути врівноваженими, якимись такими спостерігачами, щоб нас не втягувало і ми там не сердилися, не агресію десь свою там не проявляли, чи там ще якісь такі моменти, які засідають у нашому тілі різними енергетичними блоками. А потім, коли ми ось цей розгін енергії зробили, Получається, енергія тече, шляхи відкриті, але оці зажими наші, блоки, не всі пробиваються. І та енергія, яка минула, то якийсь блочок, який не змогла розбити, їй треба десь вийти. От цей викид — це для того, щоб скинути з себе зайву енергію, скажімо так. Ну, та, яка вже вам не потрібна. Була колись у вас агресія, тепер ви вирішили з нею все, для чого вона мені? Я з нею попрощаюся. Давайте попробуємо зробити викид. Закрийте очі ваші. Зробіть вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Уявіть, що ваше серце, в районі вашого серця отак розростається така гарна квіточка, світлова така квіточка. І це світло від сердечної чакри розходиться по всьому тілі. Йде вверх через вашу горлову чакру, де проходить в голову, йде в ваші руки, ноги, проходить через всі органи. Засвітилися ми. А тепер подивіться внутрішнім взором, яка у вас частинка ще не засвітилась. Постарайтеся її полюбити і також, щоб вона хоча б трішечки уже там у вас засяяла. Тепер робимо вдих носиком і проганяємо це світло по всьому тілі від макушечки, по хребтові всьому до нашого виходу. Виходить у нас все через проміжність. А ну ще раз попробували. Вдихаємо, збираємо всю енергію вверх, все світло вверх.
І випустили його через низ. Давайте ще разочок. Вдихаємо животиками. Піднімаємо нашу енергію, наше світло аж в самий верх, ніби з'єднуємося десь там із світлом вверху, із нашим сонечком. А потім із видихом пропускаємо все крізь себе, і хай виходить те, що стояло у нас блоком. Зараз також можна відчувати у всьому тілі такий жар, через те, що добре через нас ця енергія пройшла, прокачалася і нам щось допомогла в собі ісцілити, зцілити. Так? Ми з вами як цілителі, ця гімнастика, от магія свого роду, через те, що зцілює нас, і ми нічого такого не робимо, просто стоїмо в різних таких позах. Тепер можна опуститися на килимок, лягти в позу шавасани. Хто не знає, просто ножки витягнути, ручки розкинути, долоньками ось так до вверх, щоб вони не приставали до тіла. Ось так їх розкинути. І просто в такому стані розслабленому полежати ще хвилинку, півтори, скільки кому треба, щоб енергії все-таки у вас заспокоїлися, ви вже прийшли до того стану, в якому ви були, до вашого природнього стану. І все. Кому хочеться чуть-чуть ще поспати, може когось зморило, поспіть. А в кого навпаки появилося більше енергії, активності якоїсь, може хтось вже хоче там писати вірші чи якісь нові проекти появилися. Робіть.